Оп. Масличка сливового трохи видавим. Тихо мені не чвіркать. Хай смазується, хлібчика закинув, як бачите. Дедушка рибачив, хліб в воду викинув. Я думаю, не пропадать же добру. О! Медовий хлібчик. Да, пахтить медом. Карась мед. Всього-навсього карась мед, а не карась мед, манго, маракуя, часник. <laughs> О. Хто поняв, той поняв. Приколи такі. Так. Суховато вийшло. Ну тут головне не переборщить з водою. Ще розберемося. Так, так, так. Оп, вітром понесло, попердолило. І рішив хтось нам перебить рибалку позвонить. Йо-моє, що то полетіло. Думаю, що не клює. На одном пусто, на втором густера. Із-за вітра не чутно снарядів. Це капець. Щось єсть. Тільки перекидав, дивіться, оп, і задьоргалось. Похоже, красноперка чи опять густирка. Чи таранька, чи третє, чи десяте. Ого! Крупніна. Що там таке здоровенне? О, кабан, ти ще його підняв вудкою, блін. Міг бути обідний сход. Оп. Медовий бубалет. Туда її. Медова кашка от інтеркриля спрацювала. На черв'ячка пучками в'яжу. Його пожирніше. Блін, черви розходуються, капець, конечно. Перезакинувся, мелоч активно працює, то там дип, то там дип. Минут через п'ятнадцять надо опять перекидати, гачки будуть порожні.
От що значить не, не в той день вийшов. Ну, в який виходний получив, такий і вийшов. Другого не дало. О, скати вже нагрілись. Лежанка <laughs> з подогрівом, тапчан. Красота. Аби не війна, блін. Ох. Думаю, що ж я на рибалці сидів, вроді все хорошо, а мені не радосно. <laughs> А що случилось? Грьобана війна. І вроді риби дофіга, но сьогодні не той день. Вчора, блін, торби грузили. Неділю назад тут коропів до семи до десяти кіл доставали на донки. Амура на сім кіл достали. Я в шокі вообще. Риба на в латаття на затьор зайшла. Хоча амур не треться в наших краях. Не розмножується, ну то таке. О, тик-тик, тигидик на фідер, тик-тик, тигидик. Об'їдає дрібнота. Карась сразу дає повну натяжку. І чернуха теж не розсусолює, нормально смика. А оце якщо гуляється щось, то, блін, воно зовсім мізерне. Пробував з пінопластом. Ну, сильно мелоч дубасе, то черв'як на дні лежачий трошки довше проживе. Але карася все одно не дождеться. Оно, добралася. Фіг поймеш, сидить вона чи не сидить. І вона ж там, падло, не одна. Думаєш, що одна клює, їх там сто штук стоїть, нашу медову кашку падлюки доїдають. Таке впечатлення, як повисла. Тихо-тихо, потім раз і смик. Тихо-тихо, раз і дьорг. Оно. Сусідня мовчить, видно, вже доїли. То хоч пінопласт вішаєш, думаєш, може хоч на голий крючок не з пінопластом клюне. Раніше так бувало. Але сьогодні не, не той випадок, не така дурна риба. В Кривому Розі бачу, кльові справи лящів таскають, карасів гарних.
Нормально. Флагман їх підігрів хорошою прикормкою, вудлищами і не тільки. Снастів підігнав. Розкручується. <laughs> Добренько. Може, буде толк ще більший в цьому чи наступному році. Хорошо, коли снасті є хороші. Або хоч якісь, і їх не треба купляти, коли зовсім треба фурнітура і все остальне. За кожну мелочь як схватися, блін, і зарплати немає. А дареному коню в зуби не смотрять. <laughs> Побажаємо їм вдачі. Надо, щас ще п'ять минут посидів, перезакинемо. Достало уже, явно сиділо. Оці ваші тигидики. Тут таке не прокатує. Да, красноперка. Ще й не, дур... не дурна така. Конечно, по сравненню не ровня той, що перед цим витягнув. Але все одно не дурно. То просто вже зажрався по пол, <laughs> полкілушна рибу ловить. Просто виложило. От хіба так можна? Просто взять тихенько і виложить. Карась. Навірно. Просто раз дивлюсь і лягає. Так сильно розігнались, а карась хороший. Короп. Чи карась? Короп. Дикий. Річковий. Мене попереджали за нього. Ну хто? Грам шістсот, полторушка. <laughs> Хто більше? Грам шістсот. Тут ловлять і крупніших. Оп, обережненько. Красавчик на медову кашу підійшов. А як блищить, а? А йшов як карась. Думаю, що воно таке? Хороший карась, видно. Смоктунець мілкий.
Відпрацювали. Тихенько взяв і положив. Ну, його, видно, карасик зачепився. Обично дикий короп піндюліну хорошу видає, це вам не, не ставковий. Особливо на Дніпрі, на теченні, та там риба сильна. Ту бува півторушку-двушку тягаєш, блін, як на ставку восьмерку. А якщо це ще й сазан, ех, стільки ми сазанчиків переловили в своє время на нефтегавані. І не тільки. Було діло. Я тепер хоча б в старості туди вернуться, називається. Я просвіта в цій житті не бачу для тих країв. Це називається, будуть нові місця, не отчаюйтеся. Блін, я... ми старі не хочемо втрачать. Нас старі повністю устраювали. Понимаю, що якщо міста і в Кривому Рогу хорошо ми ловили, не на дикарі, конечно. Ну, мені понравилось щуку ловить в Кривому Розі з човна з надувного. Ви знаєте, я так плювався сильно на резинки всю жизнь, поки жизнь мене в неї не посадила. <laughs> Конечно, дюралька краще, міста більше, поустойчивей буде. І всі діла. Але три тридцять, я вам скажу. Нормальна така техніка. Блін, та що ж ти такий кривий? Ладно, хай так і буде. Перекинув сусідній дрин. Ібо нефіг триндіть, коли закидаєш. Водичка падає і незрозуміло чому. Зранку вітер був слабенький і була висока. Він же зараз западний дує, всегда наганяло воду. Хоча... Та вроді западний. І всегда наганяло воду, як і передавали. А це, блін, подув і вода почала стрімко йти. Геть. Паскудство. Реально на дві палки ловить, просто не встигаєш. Мелоч обжирає все. Це вже почався сезон дрібноти.
Сезон крупняка я тут прозівав. На озері він в основному неділю-дві йде. Перві карасі крупні заходять, починають брати. І так було кожного року, а потім заходить нано карась, нано пукась і все, крупного ти фіг вицідиш. Це я вам розповідав іще, мабуть, у вісімнадцятому році. Туманность орла, <laughs> блін. Ой, на стрілки рибачили на цьому, на моторки з берега, ще ліс, лісапед був, котили. Як вспомню, рюкзак на плечах повен спінінгів, снастей спереді, сумка на велику ззаді і газу погнав. Як давно то було. Уже п'ять років як на, на авто їздив. Хто б міг подумати, наче вчора купив. <laughs> І забув, що таке лісапед. Знову дрібнота добралася до фідерка. Покоя йому не дає. Той уже в покої оставили, значить він пустий. Можна перекидати, а це іще добивають. Він же ж перекинутий. Де карасі? Я вже не кажу за коропів, <laughs> дайте карасика. Коли це таке було, щоб ми на карася голодні були? До війни <laughs> не разу. Ми могли наловити якого завгодно. Кілограмові, більше кіла з ікрою. Кабаняки, блін, як вони там на Дніпрі без нас поживають, цікаво, підросли уже свинтуси. А зараз піди хоча б лодошечного найди. Він єсть, но, но його нема. Походу підсік дребедень, но це не точно. Да, на месте. Можна сказати, вийшли на ляща. Уже друга густира. От хто об'їда черв'яка. Густира черв'ячка обожнює. Оп, а у нас пакет не закрився, опариші прорвались на волю. Ща ми їх всіх і нанизаємо. Що перекидаємо, на те й дьоргає.
Опять густирка, видно, доїдає черв'яка за опаришем. Ну і прикормочку, естественно, вони снастять, на прикормку підходять. Правий впав правіше набагато, вітром знесло в сторону, там ніфіга. Та тут кругом ніфіга. Глибина, блін, мабуть, трохи більше, ніж по коліно, може по пояс. З мулякою. Тут не глибоко зовсім. Ще й вода пада. Але інших таких місць донку закинути я не знаю. Можливо, далі є мостики, та й тут мостики є. Ну це, блін, стрьомно, просто капець як стрьомно. Не забуваємо, що війна. Завтра підемо на дізельку. Ми там непогано лисок потягали. <laughs> Воно вони дві тусуються. І красноперка прокльовувала. Колись падло карась і туди должен був добратися. Але це не точно. Ух, андатор попер з веточкою. Я би сказав, що бобер. Але це не бобер. Кур, ну все равно курва. <laughs> Дивіться, куди, куди вона погнала лапками, лапками, хвостиком. Паліво, паліво, паліво. Хорошо іде. Красава. Хоч риба не клює, андатор половимо. Пошла, родимая, шустренько. Смачного. Нафігачила. Чогось вкусненького. Чим їй, правда, тут комиші не вгодили, я не знаю. Тоже ж і латаття є, і все на світі. Ну, що тут сказати? Главное вовремя вынуть і смыться додому. Якщо не клює, нічого тут торчать. Ми чуть-чуть підловили, даже коропа побачили, а це вам не на ставку піти його зловить. Ви в дикій природі підіть, знайдіть коропця. А ще більше отпустіть його. Адмірал, коли первого на триста грам на ставку зловив, хоча там і триста не було, маленький. Ой. Що ж це було? Це було Федоро Шулічино на товстолоба. Це по-любому на відео попало.
двадцять другий рік. Та я з рук вирвати не міг того коропа у адмірала. Ні, заберем, заберем. Блін, йому не об'ясниш, що ми приїхали за крупною рибою. Та й ти ж сто раз бачив, як я крупну рибу таскаю додому. На рибалку то він со мною не їздив. Ні, я заберу і все. Комусь він хотів сам собі її потім показувати. З морозилки дивиться. Ну, це нормально. Це всі рибаки через це проходять. Єлі випустили він трьох чи чотирьох тоді зловив карапузів. А там якраз з цим біда була, бо на ставку вічно народ торбив мелоч додому. Думаю, позора не оберемся. Непогано. Тоді товстолоба половили, я вже ліг спать у машину. А батя всю ніч бігав за резинки, дьоргав, ні одного товстолоба не упустив. Ми тоді відосиків насняли. Штук шесть ми забрали, навірно, якщо не вісім товстолобиків. І мелкий короп був. А потім вторий раз виїхали, якраз перший раз Кримський мост бомбанули. Там інтернету немає. Рибаки приїжджають нас міняти, а ми розстроєні, ні одного товстолоба немає, тільки коропа на кіло около того взяв і все. Вони кажуть, що ви тут сидите, там уж <laughs> Кримський мост це то саме, все. Ну, ну хоч, хоч, хоч що-то. <laughs> Хоч який-то, хоч яка-то супер хороша новость. Ну, пів пачечки карась мед осталось. Надо подякувати підписнику за те, що оп, він нам це місце показав. Він, я знаю, він тут чекушку ховає. <laughs> Але то зовсім інша історія. Змащували часничком, може тому коропець і взяв масличко, як атрактант використали ще, знадобиться. Але то таке, пінопласт, кукуруза. Осталось достать рибу. То, що мене вже достало. Що?
Там
Да, та сьогодні зовсім погано.
все хреново. Так вчора вот. Привет.
Привіт.
Вчора, ти знаєш, було, ну,
Та я в курсі, що вчора було. Я сьогодні того і прийшов, бо вчора.
так і погодка ж вроді непогана.
Да.
Це слабовато.
Да, ну один карась ще зійшов, коропця грам на шістсот випустив.
А, ну маленьке на шість кілограм.
Да, хай росте.
Був би кілограм півтора-два, то ладно було.
І погода хороша.
Да, і потім, я, я кажу, думаю, думаю.
Я ж думав, оце карася наловлю, нажарю. Ага.
А ти з утра сама, да, був?
Да, з семи.
Батя вчора, блядь, ну трошки так, побалувався на.
Ну, вчора.
Хоча й погода була така.
Та погода така сама, як і вчора, як і сьогодні.
Вчора, вчора хмари, бачиш?
Віт, вітер той самий.
Ні, хмари, блядь, потягнули, хмари, я кажу, я думав, що сонце, сонечко вийде, думаю, должен, ну як, должен бивати хмари.
А. Ну да, сьогодні хмар немає. А він нікому нічого не должен.